Усім привіт, друзі! Ви на каналі Слава Україні! Сьогодні поговоримо про одного з найвизначніших правителів Київської Русі Ярослава Мудрого, князя, який перетворив Київ на один із найрозвиненіших центрів середньовічної Європи та заклав основи української державності. Ви дізнаєтесь про його найважливіші досягнення, розсвіт культури та освіти, а також про те, чому його назвали Мудрим. Отож, друзі, Ярослав став київським князем у 1019 році після складної боротьби за престол. За його правління Київська Русь досягла найбільшої могутності. Він розширив території держави від Балтійського до Чорного моря. Князь розумів важливість освіти та культури. При ньому з'явилася перша на Русі бібліотека при Софійському соборі. Він наказав перекладати грецькі книги слов'янською мовою та заснував школи. Найважливішим його досягненням стало створення першого писаного зведення законів Руської правди. Цей документ захищав права людей та встановлював чіткі правила життя в державі. За його правління було збудовано величезний Софійський собор, перлину давньоруської архітектури, яка збереглася до наших днів. Київ перетворився на одне з найбільших міст Європи, яке називали суперником Константинополя. Спадщина Ярослава Мудрого живе й досі. Його образ зображений на українській гривні, його ім'ям названі вулиці та навчальні заклади. Він показав, як мудре правління, освіта та законність можуть створити велику державу. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал та діліться цим відео з друзями. Слава Україні!